У Росії вдруге заочно заарештували очільника української розвідки Кирила Буданова. Його звинувачують у 104 терактах, вчинених на території РФ. Як повідомляють російські ЗМІ, 25 грудня рішення про арешт ухвалив Басманний суд Москви. Генерал-лейтенанта Буданова, зокрема, звинувачують у теракті, вчиненому групою осіб зі значними збитками. Особа Кирила Буданова вже давно не дає спокою Кремлю і наводить страх на окупантів. Вперше в РФ заочно заарештували головного українського розвідника у квітні цього року. Тоді Лефортовський суд Москви ухвалив відповідне рішення у справі про вибух на Кримському мосту. Сам Кирило Буданов тоді іронічно відреагував на заочний арешт, зазначивши, що йому приємно і це хороший показник роботи розвідки. Крім того, 14 грудня Міністерство внутрішніх справ РФ оголосило Буданова у розшук. Примітно, що при цьому за якою саме статтею розшукується голова розвідки, не згадується. Представник ГУР Андрій Юсов тоді зазначив, що формулювання про розшук у Роспропаганди вийшло нудним.
Навіщо шукати Кирила Буданова? Очільник української розвідки на робочому місці займається власне плануванням реалізації операцій з покарання ворогів, окупантів і воєнних злочинців.
Юсов додав, якщо хтось із окупантів хоче в цьому переконатися, то може побачити все на власні очі. А в ГУР ворогам організують радісний прийом. Ще одне свідчення небайдужості російської влади до Кирила Буданова – фейк про смерть керівника ГУР, який росЗМІ запустили влітку цього року. Проте, всупереч бажанням російських пропагандистів, Буданов залишився цілим і неушкодженим. Сам голова української розвідки новину про свій другий арешт у РФ поки що не коментував. У різдвяному привітанні у своєму телеграм-каналі Кирило Буданов пообіцяв українцям у 2024 році завдати Росії нищівної поразки.